Всім привіт! Я зараз буду читати книжку. Взагалі, я читаю книжку на телефоні. Називається «Клуб червоних кедів». Але щоб не втикати в телефон просто цілими днями, треба почитати трішки паперової книжки. Я вже почитала. Я не знаю, що приготувала моя бабуся, але знаю, що вона дуже-дуже смачно готує. <laughs> Окей, йдемо. До речі, зацініть мою кофточку. Як вам така? Прийшла моя хресна.
Молодці! Україна — це круто! А Україна — це кльово! Танцює Майдан!
Зараз буду йти на танці, тому давайте разом зі мною одінемось. Під низом в мене вже топ є, лишається тільки одягнути футболку. У мене кофточка гарна, зараз побачите, як вона виглядає на мені. Ой. Ой. Така гарна кофточка. В неї трішки замок зламаний, ну нічого, я її так не буду застібати. Зробимо вид, що все добре. Така гарна кофточка. До речі, що тут написано, прочитайте, я не знаю. Ось такі в мене є штани. Такі гарні, з полосочками по боках. Давайте оцінимо їх. До речі, хотіла вам трішки похизуватися. Тут їх всього лише 4. Це не все моє. І це вам за те, що дивитесь мої відео. До себе. Окей. Так, в мене є дві розчіски. Одна моя, вона трішки волосся, але нічого. Ми її ставимо в кишеньку. А друга мега запасна, вона вся поломана, це вже на крайній випадок, якщо я свою забуду взяти. Потім йдуть носочки, такі гарні з бантиком. Так, далі. Де другі? Якщо тут ставила. Балетки. Я просто один витягнула, другий ні. Щоб вам не показала. Воду я перенабрала, але потім попила. Класний дезодорант, я не пам'ятаю, чи робила рекламку. Це дуже класна фірма з доглядовою косметикою. Я його ставлю ось так. Все, моя міні-сумочка зібрана. Чесно, мені на танці багато не треба. Саме головне вода, носочки, розчоска. І девік. Ну, воно все є. <laughs> Але завжди я маю виглядати свіжо. Тому ми трішки нанесемо крему на моє обличчя. Я наношу перед заняттям трішки, просто щоб трішки увлажнити свою шкіру. У мене є ось такий дуже гарний блиск, він не червоного кольору. Ну, взагалі, на вигляд, він червоного кольору. Бачите, він вже використаний. На губах він прозорий. І самий останній штрих. Це мої духи. Такі вони гарні рожевого кольору. Що, йдемо? Пішли. Ми спускаємось по сходам з моєї кімнати. І взуваємо ось такі мої кросівочки. Зав'яжемо шнурки. Ніби нічого не забула. Що, пішли? Так, на вулиці світло. Мене чекає навіть моя флафуня. Де? Даша чекає. Вероніка, помахай привіт. Привіт. <laughs> Все, ми йдемо разом на танці. Папа. <laughs> Вау, дивіться, що в мене є. Це дубайський шоколад. Я його ще ні разу не пробувала, тому зараз попробую разом з вами. Мені страшно. А який він тут упакований. Так. Його вже хтось з'їв з моєї сім'ї. Шпіоніра полубіра. Щас буду за вами дивитися. Дивіться. Ух, мені страшно. Вау, дивіться, який він тут гарний. Гарний. Давайте пробувати. Воно таке вкусне. Там є горішок, фісташка, сам шоколад. І він дуже добре хрустить. Вирубай.
Ну, якщо чесно, це не дуже те, що я очікувала. Тут розріз не такий. Бачите, а тут прям зелене. Я думала, буде побільше фісташки. Так воно та, правда, смачне. Але знаєте, якесь привикше, ніби це простий шоколад з горіхами. Ну, але смачно. Може, це якийсь не такий уж оригінал якийсь. Не знаю. Але смачно. Всім па-па!